16 квітня учні освітньо-профорієнтаційного проєкту «Атомна школа» взяли участь у змаганнях з брейн-рингу «Atomic Brain». Захід відбувся в навчально-тренувальному центрі Хмельницької АЕС за підтримки Організації молоді ППО ХАЕС та Українського ядерного товариства. Учасників заходу привітав виконуючий обов'язки заступника генерального директора ХАЕС з персоналу Костянтин Кічан.
Добрий день, радий всіх бачити. Командам бажаю удачі і хай переможе найкраще.
У першому колі команди зіграли три повноцінні тури, загалом провівши між собою по шість сутичок, аби виявити двох фіналістів. Інтелектуальні двобої між учасниками оцінювало журі у складі Костянтина Кічана та голови місцевого осередку Українського ядерного товариства Володимира Цибульського. Дітям були підготовлені питання різної складності з природничих, гуманітарних та точних наук, а також сфери атомної енергетики, знання про яку вони почерпнули за час навчання в атомній школі. Головна мета самого проєкту – допомогти дітям визначитись із майбутньою професією та підготувати потенційний кадровий резерв для енергетичної галузі.
Це вже другий сезон у нас атомної школи. Ми шукаємо дітей активних, намагаємося їм виявити серед них тих, хто хотів би займатися атомною енергетикою, хто хотів би навчатися в атомній енергетиці.
Самі ж учасники називають проєкт, організований фахівцями Хмельницької АЕС, надзвичайно цікавим та пізнавальним.
Це звичайно цікаво, а чи жалкую, чи ні? Звичайно, ні, тому що постійно пробувати щось нове, тим більше це атомний реактор. Тут було цікаво побачити атомний блок зсередини, саме більше.
Мені надзвичайно сильно сподобалося, тому що я дізнався багато чого, відвідував багато місць, де може побувати дуже мало людей. Звісно, це надзвичайно корисно, також побачити те, чого я сам собі навіть не уявляв, ці масштаби, ці всі механізми.
У фінальному раунді змагань зустрілись команди «Радіаційні розумники» та «Шалені ізотопчики». Аби отримати перемогу, учасникам довелося продемонструвати не лише енциклопедичні знання, а й кмітливість. В результаті найсильнішими виявились представники «Шалених ізотопчиків». Друге місце у «Радіаційних розумників» та третє – «Метакод».
Це було дійсно складно, потужно, просто було дуже емоційно. Був величезний вибух емоцій після того, як ми перемогли. Після того, як я дав останню правильну відповідь, всією командою ми були, так сказати, вражені, тому що ми не думали, що ми дійсно можемо перемогти. Але нам це вдалося.
Скільки емоцій, як цікаво це вже було під кінець. Ну, звичайно, це гра, яку вони перший раз почули тут. Але це цікава гра, яку інтелектуальну, яку треба підтримувати і продовжувати.
Переможці та призери інтелектуального змагання Atomic Brain були нагороджені дипломами та подарунками від Хмельницької АЕС та Українського ядерного товариства. Брейн-ринг став останнім етапом у нинішньому сезоні атомної школи і вже незабаром буде визначено найкращих учнів проєкту.